Ну що, мої дорогенькі, я в Ужгороді, в місті Ужгород. Це готель Ніколь, він дуже-дуже гарний. Зараз ми знаходимося в ресторані, де проходять обіди, сніданки. Ну, ми вже прийшли, заселилися після 3-ї години, то ми вже пообідали. Ну, ми не спішили і так обідати, тому що часу у нас не було, ми займалися зовсім іншими справами. Тому що ми приїхали по справах, але виділили собі декілька днів для відпочинку. Отакого доня мені подарувала цей відпочинок з чоловіком. <laughs> Ось так проходять обіди, сніданки. А вдень ви можете прийти набрати води, зробити собі каву. Так, все, що вам хочеться. Ось так гарно в такому місці, де обідають. Звичайно, тут все залежить від вас. Хочете обідайте, хочете не обідайте, так як ми сьогодні не обідали, тому що були зайняті іншими справами. Але я вам скажу, що мені дуже сподобався готель, тому що дуже все чисто, дуже все гарно, достойно, тому що я можу сказати, що я відпочивала і бачила, як відпочивають люди. Отакий готель, туди вниз, все дуже чисто і достойно. Звичайно, тут є номери по різних цінових, в різних цінових категоріях. Ми брали найдешевшу цінову категорію. У нас кімната на 2 місця коштує добу 1800 гривень. Але я вам скажу, якщо ви десь уже відпочивали, так, і були десь чи в Європі, чи десь в інших країнах, то ви вже знаєте, які кімнати, як усе зроблено. Тому я вам скажу, що порівнюючи із іншими відпочинками, тому що до війни, звичайно, ми ж десь відпочивали. Це ліфт на перший поверх, так, то ви вже знаєте, що мені дуже подобається. Мені подобається дуже, просто дуже, тому що за такі гроші це зовсім і зовсім недорого. Ось там далі йдуть номера, тому що я ж кажу, номера є різні, по різних цінах. Є і 4 тисячі, там і, ну, можна зайти в інтернет, подивитися. Але ми брали саме дешевший номер, тому що Не час зараз купувати дорогі номери. У нас номер 16. І скажу вам, що за такі гроші, за такі кошти номер на двох чоловік 1800, це зовсім-зовсім і недорого. Зараз треба включити світло, мабуть, тому що не знаю, де ще тут. Ага, все включила і тут. Бачите, вішалочка, зеркало. Це ванна кімната. Так, зараз я закрию, тому що зовсім не в формі. Зараз буду приймати ванну і душ, то буду, не можу показувати вам уже себе просто, не можу <laughs> показувати себе просто, тому що я зовсім-зовсім не в формі. Треба митися, тому що змучені, це ванна кімната. Але вражає, що чисто, все чисто, все достойно, так? Все дуже достойно. Ну, я ж кажу, якщо хтось відпочивав, то він знає, що бувають номери за такі гроші ще і дуже-дуже і погані. Ось все чистенько, все гарно. Зараз буду приймати душ, тому що треба після дороги. Ніч була не дуже приємна. Ну, в якому плані? Просто ніч була дуже-дуже схвильована, тому що ми їхали не одні. От. Так, заходимо в кімнату. Бачите, яка гарна кімната. Яка гарна кімната. Як все чисто. Я дуже люблю, коли чисто. Коли чисто, це для мене, тому що я трішки така верзлива людина. <laughs> Я така ідіотка стара. Але, бачите, які гарні меблі, холодильник. Ось, будь ласка, ми ще його не включали зовсім, він нам поки що не потрібен. Тому що у нас всього декілька днів і вони у нас будуть дуже зайняті. Ось, будь ласка, два ліжечка. Так, два ліжечка, шкаф такий із зеркала, ну, гарний шкаф. Ну, не хочу себе показувати в зеркало, тому що треба йти митися, прибиратися. Ось, будь ласка, будь ласка, є де покласти одяг, навіть дуже багато. У нас дуже мало речей, тому <laughs> для нас це дуже-дуже і багато такі гарні шкафи. Так. Тому що речей у нас дуже мало, ми брали всього, ну, знаєте, що ми беремо ще ж, так? Нижню білизну, пару кофтин І такого нічого ми не брали, тому що ми не приїхали надовго відпочивати. Ми приїхали по справах, зовсім по справах, але пару днів мені подарував мій, навіть телевізор є, бачите, ну хто його буде дивитися, але можливо, ну зараз у кожного інтернет є, то я вам скажу, що ми по справах, але в цьому році у нас із чоловіком було 45 років сімейного життя, тому що зараз я вийду, покажу вам балкончик. Який гарний балкончик, мої дорогенькі, який гарний балкончик, тому що в цьому році у нас 45 років сімейного життя. Ну і чоловік з донею, так як ми б поїхали б по справах, то мені подарували оце декілька днів відпочинку. Декілька днів відпочинку. Всього декілька днів, але це буде достатньо, тому що зараз не той час, коли треба дуже гарно відпочивати. Коли треба дуже гарно відпочивати. Бачите, там гори, сонце. Зараз ми приймемо душ. Так, є там гори. Видно вам. Приймемо душ і підемо трішки погуляємо в місто, тому що часу не так багато і треба його розділити так, щоб щось іще й побачити. Щоб щось іще й побачити. Бачите, там у нас ЖД вокзал аж там десь треба йти. Дуже гарне місто. Ну, ми ще так ніде і не гуляли, але треба йти від церкви туди на гору, і там є замок, і ми підемо туди. Сьогодні, мабуть, ні, а завтра, мабуть. А завтра, мабуть, тому що мені, <clears throat> я вам скажу, що нічого поки розповідати я не можу, зовсім нічого не можу розповідати, тому що всі надіємося на краще. Але коли вже все станеться, і дай Боже, я це свято вірю, що все пройде успішно, а я про операцію молодого такого, про операцію молодого воїна, до речі, який в шорці, не знаю, чи це Ютуб не пропускає, чи люди не хочуть дивитися, не цікаво, тому що людина, дитина, 26 років, так? Він уже воював в АТО.
Ой, ну молоді ж такі, знаєте, в нього було тяжке поранення ноги. І він же ж знову воює, і зараз у нього дуже-дуже неприємність з ногою. Просто дуже. І він зломаною, не зломаною ногою, а просто із ногою після поранення. В нього там декілька... Який гарний балкончик, правда? Ну, ми, може, вийдемо і вечором, познімаємо місто. То він із цією ногою воював, розумієте? Це воїн ДШВ. ДШВ, ну та штурмовики. І ось йому потрібна операція. І операцію йому потрібно, щоб робив той лікар, який робив раніше операцію йому. Тільки так, тому що там у нього такі проблеми, що в госпіталь його не взяли. Йому просто порадили у Києві в госпіталі, що треба їхати до того лікаря, де він робив цю першу операцію. От, і, звичайно, тому після всього, можливо, ми все знімемо, покажемо, тому що зараз ні про що розповідати і не потрібно. Бачите, яка гарна шафа. Гарна і велика. Гарна і велика, дуже гарні меблі, дуже чисто, дуже гарно. Ну, меблів дуже багато, тому що, ну, нам навіть стільки меблів і не потрібно. <laughs> Тому що у нас... <coughs> Ой, Боже, я простудилась, я так учора в Києві бігала. Ну, дуже, мені дуже подобається. Мені дуже подобається. От, тому що я вчора так бігала, так бігала, і я трішки все-таки вже і простудилася. Бачите, яка гарна кімната. <coughs> Ну і там, звичайно, бачите, ванна, туалет. Більше нічого і не потрібно, тому що у нас в день все-таки зовсім не буде. <coughs> Зараз піду до аптеки, треба щось прикупити, тому що вчора бігала, сонечко, мені здавалося, що тепло, але вже під ранок я вже дуже-дуже погано. Температура була 37 і бронхи. Так як у мене хронічний бронхіт, то, звичайно, я і почала підкашлювати. Але зараз я прийму душ, тому що після треба помитися і все таке. Тому що зранку ми приїхали, займалися справами. <coughs> Ой, Боже. А тепер уже ми прийшли в готель, поселилися. От, і зараз приймемо <coughs> цю процедуру, піду Піду у аптеку, тому що треба щось купити, щось мені треба попити, тому що боліти немає часу зовсім. Ну що, не знаю, щось буду знімати, тому що не дуже людям цікаво, я вам скажу, ці всякі зйомки по містах. Щось люди не люблять дивитися. Мені цікаво, але це мені цікаво. Іншим не цікаво, але щось буду знімати, тому що, будучи в такому місці, звичайно, знімати треба. Отак, мої дорогенькі, якщо будете в Ужгороді, раджу вам цей готель, раджу. Розумієте, не хочеться, як вам правильно сказати, не хочеться нікого, ну, я не люблю взагалі у своїх друзів, або у знайомих, або в родичів. Я дуже не люблю. Коли вже дуже-дуже близькі родичі, такі вже близькі, і то там пару днів, я дуже себе некомфортно почуваю. Я почуваю себе комфортно, отак у готелі, мені це подобається. Я люблю все-таки в готелі. Тому що коли ти в знайомих, ти все рівно почуваєш себе не так комфортно. І тобі теж треба тратити кошти, тому що кажуть, ну, у знайомих можна було і все таке. Ну, ви ж у знайомих теж не будете відпочивати за їхні кошти, правильно? І потім треба купувати якісь теж продукти, і ви можете потратити більше, чим ви заплатили гроші ось офіційно і все. Дуже гарне місто, дуже-дуже гарне місто, дуже гарний готель «Ніколь». Дуже гарний. Є різні номери, але якщо ви хочете погуляти по місту, то і дорогий номер вам і не потрібний. Навіщо вам потрібний дорогий номер? Ось такий дуже гарний, дуже приємний, дуже чистий. Дуже-дуже мені подобається, тому що все чисто, все достойно. От, тому, мої дорогенькі, раджу, приїжджайте в Ужгород. І якщо маєте змогу трішки відпочити, то це треба робити. Ну, все. Буду приймати душ і йти в аптеку. І десь попити каву. А відпочивати будемо вже вночі. Ну, а далі будемо жити і щось знімати, звичайно. Щось по місту буду знімати. Тому, мої дорогенькі, вибачаюся, що мало когось дивилася, тому що не було просто часу. Я була дуже-дуже зайнята ці дні. Просто дуже. Будемо чекати операції молодого Владислава. Я вам скажу, Дуже чудова людина, простий сільський хлопець. Але яка чудова розумна людина. Яка чудова розумна людина. Дай Боже йому пережити операцію, тому що операція дуже і дуже складна, тому що треба зберігати ногу. Виходили вони з оточення, і він з цією ногою, він же ж на одну, а другою ходити майже не міг. Але, слава Богу, вийшли, і тепер треба зберігати ногу. І я от кажу всім там знайомими, я кажу, ви бачите, якою ціною нам дарують ці хлопці життя. Молода дитина, такі проблеми з ногою, так? А він, так, звичайно, він зайшов, ну, він дуже спішив, тому що там були проблеми з документами, все таке, це все ж не так просто. І він прямо, прямо зі служби в госпіталь. І я так дивилася, що жіночка теж з нами сіла, тому що у нас було купе. І жіночка сіла, так у нього вже і трішки ноги були неприємний запах, тому що 2 дні він бігав по цих госпіталях, так, і все таке. І, звичайно, дитина, ці такі непарадні штанці, так, і я бачила, як одна жіночка, їй навіть було, мені здавалося, що їй неприємно. Тому я сказала так, що кажу, пані, ведіть себе чемно, тому що дитина прийшла з війни. Дитина прийшла з війни. Тому ведіть себе чемно і дивіться, якою ціною нам ці діти дарують життя. Так, не в парадній формі, але дякуючи Богу, що він навіть в цій формі вийшов з оточення. Тому, мої дорогенькі, якщо є можливість, підтримуйте наших хлопців, хто як може. Навіть пиріжків напекти і десь пригостити, і просто сказати дякую. І просто сказати дякую, їм це дуже приємно. Я завжди в Києві, як буває, і не в Києві, то я завжди, як зустрічаю напроти військових, я завжди кажу дякую вам, дякую, що ви, кажу, нам даруєте життя. І повірте, очі завжди майже в сльозах, тому що їм це приємно. Я це бачила, я це знаю. Тому, якщо є можливість, допомагайте, тому що це наш святий обов'язок. Святий обов'язок. І Ужгород. Готель Ніколь.
Готель Ніколь. Тому якщо не буде переглядів, знімати не буду. <laughs> Не буду знімати, тому що часу і так мало буде для мене. Часу для мене буде мало, тому буду його тратити на себе. Тому що часу буде дуже-дуже мало. А вам усім здоров'ячка, добра. Нашим хлопцям перемоги. Ви бачили, який солдат сидів втомлений. Так. Ой, що вам сказати? Нічого поки говорити не можу. І хай завжди все буде Україна. Отака чудова наша Україна. І вона у нас найкраща.